Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про кроликів. Я зібрав деяку цікаву інформацію, як на мою думку, про них, якісь історичні факти. От. І сподіваюся, відео вам сподобається. Отже, вважається, що одомашнення кролів відбулося приблизно в тринадцятому-чотирнадцятому сторіччі у Франції, а саме ченцями. Вони використовували їх задля м'яса і хутра. Вони вважали, що м'ясо кроликів можна вживати в піст, на відміну від м'яса інших тварин. Також до цікавих фактів про кроликів я б відніс те, що у них зуби ростуть постійно, тому їм потрібен грубий корм. От, наприклад, як гілочки верби, об які б вони ці зуби сточували. Якщо такого корму не давати, то, звичайно, вони будуть сточувати їх об клітку. Але із власного досвіду хочу вам сказати, чи даєте ви гілочки чи ні, клітку гризти вони все рівно будуть. Далі. Також у них, на мою думку, травна система також має такі цікаві особливості. М'язи шлунково-кишкового тракту слабкі, тому їжа пересувається по ньому шляхом штовхання наступного, скажімо так, кому корму попереднього. От. І, як ви вже, можливо, знаєте, хто дивиться мої відео постійно, в мене є відео навіть на цю тему на каналі, вони їжу, скажімо так, вживають двічі. Тобто вони поїдають власний кал. Первинний кал, або цекотрофи, ще він називається, він такого блискучого вигляду, ви навіть могли його не бачити, тому що вони частіше за все його поїдають вночі і, вибачте, безпосередньо з анального отвору. От. Той кал, який ми бачимо з вами в клітці, це вже вторинний кал, такі сухі горошини. От. Це пов'язано з тим, що коли їжа проходить перший раз через шлунково-кишковий тракт, в ній залишається велика кількість поживних речовин. І от, поїдаючи цей кал, цей кал, ці поживні речовини повторно в більшій мірі всмоктуються. Також вуха. Вушка у кроликів, як ви бачите, виконують не лише функцію слуху. О, до речі, такий цікавий факт, що кролик може повертати вуха на двісті сімдесят градусів. Окрім цього, терморегуляція у кроликів також відбувається завдяки вушкам. Тут, от, як ви бачите, Велика кількість кровоносних судин знаходиться безпосередньо біля поверхні, і таким чином е, організм кроликів охолоджується. Тому що, ще один цікавий факт, у кроликів немає потових залоз, тому вони не пітніють. І ще такий цікавий факт, що самка кроликів може народжувати до дванадцяти разів на рік. Уявіть собі. От, до, від одного до чотирнадцяти кроленят. Я знаю, що бувають випадки, коли кролиця народжує і більше, але от вважається, що більше чотирнадцяти вона вигодувати не в змозі. Також є цікаві факти на рахунок кролячого скелету. Кролі мають дуже сильні задні лапи, вони можуть стрибати до трьох метрів у довжину і до одного метра в висоту. Але їхній скелет складає лише близько восьми відсотків від загальної ваги тіла. І це робить їх кістки дуже крихкими, тому кролики можуть легко їх ламати. Далі, друзі, зір. У кроликів дуже широкий кут огляду завдяки розташуванню очей з боків голови. Вони можуть бачити майже на триста шістдесят градусів. Однак у них є невелика сліпа зона прямо перед носом. Далі, друзі, соціальна поведінка. Кролі – це соціальні тварини. У дикій природі вони живуть невеликими групами, утворюючи складні системи тунелів, які вони виривають. Кролі, кролі спілкуються один з одним за допомогою звуків, поз та навіть стукаючи лапами по землі. Я думаю, хто тримає кроликів, спостерігали таке, що кролі, особливо коли вони сердяться, вони б'ють лапами по підлозі. І ще один такий цікавий факт. У дві тисячі чотирнадцятому році у Великій Британії був зареєстрований рекордний екземпляр породи Фландер на ім'я Джейк, вага якого перевищувала дванадцять кілограмів. І ще один такий цікавий факт. Якщо ви бачили на ринку, що люди продають тушки кроликів, ви, мабуть, звертали увагу, що завжди вони продаються разом із задніми лапками. Тобто, я маю на увазі із шерстю. Для чого це потрібно? Це не видумки і не лінь власника ці лапки відрізати так, е, по зооветеринарним нормам потрібно робити для того, щоб швидко можна було відрізнити тушку кролика від кота. Отак от, друзі, дивно чи не дивно, але от таке є. Ще, друзі, один цікавий факт. Існує острів, острів кроликів, на якому живуть лише одні кролики. Цей острів знаходиться в Японії, він е, називається Окуносіма.
До речі, на ньому живе, звичайно, порахувати, напевно, точно немає можливості, але до тисячі кроликів. сто відсотків, як вони там з'явилися, невідомо. Але існує думка, що на острові під час Другої світової війни розташовувався завод із виробництва хімічної зброї. Після закінчення війни завод закрили, всі документи знищили, а кролики, що зараз мешкають на острові, є потомками кролів, на яких в лабораторіях тестували хімічну зброю. Інша ж версія досить банальна, що їх на цей острів просто випадково хтось завів. І ще, друзі, в це ж відео я хотів би віднести таку тему, як чим відрізняються кролики від зайців. Тому що колись дуже давно в дитинстві я вважав, що це майже одинакові тварини, що вони можуть один з одним розмножуватися. Але, забігаючи наперед, я хочу вам сказати, що це не так. Кроликів із зайцями схрещувати не можна. Кролі та зайці належать до родини зайцевих, але вони представляють різні роди. Зайці зазвичай більші за розміром, мають довші вуха і задні ноги. Шерсть у зайців грубіша і змінює колір залежно від пори року. Ну, звичайно, що допомагає їм маскуватися в дикій природі, на відміну від кроликів. Кролі живуть в норах, які вони риють під землею. Зайці натомість нір не риють. Вони влаштовують так звані гнізда у високій траві або в чагарниках. Далі також розмноження відрізняється у зайців від кроликів. У кролів період вагітності триває приблизно тридцять днів, натомість у зайців приблизно сорок два дні. Кролиця народжує кроленят сліпими, незрячими, нездатними, скажімо так, до самостійного життя. На відміну від зайців. Вони народжуються, вони народжуються добре розвиненими, уже вкриті шерстю і здатні бачити. І за декілька днів вони вже можуть, скажімо так, самостійно харчуватися. І ще одна така відмінність. Кролики – соціальні тварини, як я вже казав, вони живуть невеликими групами. Зайці – одинаки. Вони збираються у групи лише за певних умов. Наприклад, під час розмноження, коли самці, скажімо так, змагаються за самок. Зараз е, популяція кроликів дуже знизилася, але ще в моєму дитинстві, я пам'ятаю, у нас на дачі в садку, е, так прям навесні, до десятка кролів збира... вибачте, зайців, от збиралося, вони билися, ставали так На задні лапи. От зараз, якщо чесно, побачити зайця велика рідкість. Але отаке от є. Також ще існує такий один цікавий факт, що зайчиха може годувати і чужих зайченят. Тобто, е, от якщо вона, ну, скажімо так, знайде гніздо з зайченятами, то може таке бути. Е, я бачу таку інформацію, що це не в сто відсотків випадках таке буває, але таке може бути. І ще, друзі, якщо ви десь раптом у полі там, чи в саду знайдете от маленьких зайченят, то, будь ласка, не забирайте їх додому. Не думайте, що мама їх покинула, вона знаходиться десь поряд, вона годує їх рідко, але довго. От. Тому вона, ну, звичайно, якщо там вона не загинула і тому подібне, вона обов'язково їх знайде, тому забирати зайченят додому не варто. Я бачив багато е, таких і роликів, і також в житті були випадки, не зі мною, а з знайомими, що забирали і зайченят е, досить важко вигодувати самостійно. До речі, як і кроленят. Ось такі вони красунчики. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео про кроликів. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Діліться в коментарях е, цікавими фактами, які ви знаєте от про цих вуханів. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!